У Полонській громаді відкрили Новолабунський ліцей. Його будували понад три десятиліття, але пожвавлення в будівництві почалось п'ять років тому. На об'єкт витрачено понад шістдесят п'ять мільйонів гривень.
Понад шістдесят п'ять мільйонів гривень було витрачено на цей об'єкт, понад п'ятдесят мільйонів – це державний бюджет і близько п'ятнадцять мільйонів в рівнозначних пропорціях орієнтовно це обласний бюджет і бюджет Полонської територіальної громади.
У ліцеї вже навчаються понад сотня дітей, серед яких і дошкільнята. Заклад прийматиме учнів із чотирьох навколишніх сіл, їх підвозитиме шкільний автобус.
У Новолабунському ліцеї буде навчатися майже сто п'ятдесят учнів. Це учні чотирьох сіл – Юровщина, Троєщина, Новолабунь і Титьків. З села Титьків ми здійснюємо підвіз діток. Це приблизно п'ятдесят учнів.
У ліцеї працює двадцять вісім педагогів та вісімнадцять технічних працівників. Заклад оснащений усім необхідним технічним та навчальним обладнанням.
Школа обладнана модульною трансформаторною підстанцією з окремими трансформаторами, дизель-генератором потужним, от, повністю котлами газовими, на дровах котлом, от, хімочистка води, електронагрів води, в діток є тепла вода, холодна вода.
Батьки кажуть, новий навчальний заклад дає більше можливостей для розвитку дітей.
Не було таких можливостей комп'ютерних класів, спортзалу дітей не було так, щоб діти займалися. У мене дитина любить займатися цим спортом, вона мене їздить на змагання. Ну, надіємося, що буде краще, можливо, аби було скоріше на мирне небо.
З дві тисячі двадцять сьомого року Новолабунський ліцей матиме статус гімназії.